У Чернівецькому тролейбусному управлінні розпочали реєстрацію пенсіонерів для видачі персоналізованої пільгової транспортної картки.
Відкрита попередня реєстрація для отримання транспортної картки «Пільгова для пенсіонерів». Подати документи на її виготовлення можна за допомогою реєстраційної форми на сайті ка пе «Чернівецьке тролейбусне управління» у розділі «Реєстрація на отримання е-квитка». Дані пенсіонера заповнюються з метою оформлення персоніфікованого е-квитка. Про готовність картки мешканцям будемо повідомляти у спосіб, який був вказаний у заяві.
Варто зауважити, що пільговий електронний квиток видається пенсіонерам, які проживають на території Чернівецької громади. Утім, у деяких містян виникають питання стосовно реєстрації.
Основне питання – як пенсіонер без електронної пошти може у вас зареєструватися.
Також у Чернівцях тестують нову систему відстеження громадського транспорту. За її допомогою пасажири зможуть дізнатися, коли тролейбус приїде на потрібну зупинку, а диспетчери контролюватимуть дотримання графіку руху.